Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Ви помітили, я до вас сьогодні завітала у хустці. Так, в українській хустці. Це частина, елемент одягу української жінки. Здавна жінки пов'язували собі голову гарними українськими хустками. І щоб було зручно, волосся не заважало, і щоб було красиво, бо хустки були дуже гарними, і їх прикрашали різними квітами. Вони були яскраві та створювали гарний настрій. І жінка почувала себе дуже красивою в такій хустині. Скоро, 7 грудня, ми всі будемо відзначати свято української хустки. Тож сьогодні я вам пропоную намалювати гарну українську хустинку. Тож почнемо.
Все минає з часом і з роками. Змінюється мода і пісні, а у матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона личить мені до лиця. На ній і гроно, і пелюстка, і небо райдуги на ній, мов берегиня вроди хустка, здавен у нашій стороні. Та нареченим на щастя, та на добро для матерів. Вічний дарунок, хустка квітчаста, знана стежками потокам вітрів. Для малювання нам знадобиться водичка, середнього розміру пензлик, фарба червона, жовта, синя, зелена, чорна, ватні палочки і аркуш паперу квадратної форми. Простим олівцем малюємо довільну форму кругу. Ось так. Намалювали круг. Ось так. Це буде наш нарис майбутньої хустини. Далі по куточках ми намалюємо маленькі круги. Тут у нас будуть квіти в кожному куточку нашої хустини. Ось так.
Легенько на олівчик не давимо. В когось, кого не виходить, матусі допоможуть. Ось так. Далі ми позначаємо, де в нас будуть листочки. Спочатку із зовнішньої сторони кола, біля маленьких квіток. І по два листочка у внутрішню сторону, зліва і справа. Потім беремо жовту фарбу і зафарбовуємо наші серединки квітів, наші кружки в куточках. Всього у нас 4 кутики і 4 серединки. Ось так, жовтенькі серединки.
Червона пелюстка в'ється мереживо без кінця.
Так.
Мамина хустка,
Притримуємо лівою рукою аркуш,
вона доні моїй до лиця.
а правою зафарбовуємо наші серединки. Ось так. Гарно вимиваємо пензлик, щоб не залишалися фарби. Беремо рожеву або червону фарбу. І ніби притискаючи пензлик, не потрібно його нікуди тягнути, просто притискаємо ось так довільно, формуючи пелюстки наших квітів. Наступна квіточка. Квіти не обов'язково мають бути одинаковими. Ось так, як ви уявляєте, формуємо пелюсточки на кожній квіточці, притискаючи наш пензлик. Ось так формуємо пелюстки. Як ви бачите, у мене також вони абсолютно різні. Ось так. Потім поруч біля квітки по контуру кола з кожного боку ми ставимо пуп'янки квітів, тобто квіточка, яка ще не розпустилася. Ось так. Є. Вимиваємо пензлик, набираємо зелену фарбу для того, щоб намалювати листочки. Спочатку промальовуємо листочки із внутрішньої сторони. Нариси їхні у нас є вже намальовані простим олівцем. Ми просто до них прикладаємо наш пензлик. З внутрішньої сторони. Ось так.
Хустка, мамина хустка, Доні моїй до
І з зовнішньої сторони. Працюємо охайно, щоб не влізти на квіточку і наші кольори не змішалися. Ось так. Беремо ватну паличку, набираємо синьої фарби
Віночком ніжні
і проштамповуємо ягідки довільно, як вам хочеться.
квітнуть, наче
Я заповню вільні місця по нашому колу.
Спомини
Під квіточкою декілька поставлю. От мені хочеться ось так. Ви ставите там, де хочеться вам. Головне, не брудніть серединки хустиночки, адже в основному орнамент іде по краям хустки.
Вона доні моїй до
Прикрасимо синіми ягідками, ось так, ще в куточках, щоб не були пустими.
Ласкаві руки, білу
Далі ми будемо робити ягідки чорного кольору.
Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою. Біла пелюстка, червона пелюстка,
В орнаменті українських хусток чорний колір то земля, а зелений то рослини.
хустка, Доні моїй до лиця.
Ось так ми прикрашаємо. Це не складно.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні Моїй до лиця.
Ви всі молодці, я гадаю, що ваші хустиночки вийдуть такі ж гарні, як у мене, а може ще й навіть і краще. Дякую вам всім за роботи та чекаю на фото. До побачення!